Так, і ну для старших давайте ж 9-11 класи згадаємо, звісно, тому що багато замовлень старших. Що вони хочуть, вони самі часто не знають, що хочуть. Тому я рекомендую, ви самі дивитесь на сайті, що вам краще. Пропоную мегабуки, дуже великий вибір обгорток. І хочете, будь-яку картинку дасте, зробимо з нього, наприклад, кажуть, ми хочемо загальне фото на обгортці. Ось, будь ласка, застилізували, загальне фото на обгортці вийшло. Я запропонувала дітям самим намалювати обгортку, якщо ви не вирішите. Дуже круті, що тут зашито, як вони це все робили, відосик, живі фото, це вже окремо вам розповім. Але дуже крутий варіант, не знаю, як на мене, мені подобається. Давайте детальніше подивимося на мегабуки. Вони в двох варіантах іде, якщо дітей менше і якщо дітей, скажімо так, багато, то я зараз розповім. Якщо дітей у нас, скажімо так, багато, або ви хочете більше персоналізації, бачите свою дитину, тому обгортка, великий портрет вашої дитини. Далі в таких вінеточках по 4 на сторінці з підписами та підписами, вдалими висловами, якимись девізами життя, рекомендаціями собі на майбутнє. Ну, дуже цікаво, вони як заповнюють цю таблицю, всі це обговорюють, потім читають, обговорюють, сміються, ну, цікаво. І багато-багато, ціла зйомка, 2-3 годинки, дивіться, в класі скільки діток, ми 2-3 годинки по парку бігали, пригали, скакали, як то кажуть, і веселилися дуже з гарним результатом. Подивіться на ці світлини. Їх дуже багато. У нас загальних лише, мабуть, 2 чи 3 точно загальних. Мені що подобається, що загальні, вони великі. Бачите, можна роздивитися. Та, якщо хочете, напишіть мені на згадку. Це мегабуки. Вони, ну, скажімо так, найпопулярніші. Мегабуки, вони найпопулярніші для старших класів. Я вирішила на ці роки зробити не чорні, не білі, а такі сіренькі, нейтральні. І вони найбільше зайшли, скажімо так, нашим улюбленим випускникам. Четвертий клас. Це, бачите, з ламінацією йде сторіночка. Вона така більш, ну, ламінована. Всі ми знаємо по школі, що це таке ламінація. І я не буду цим акцентувати увагу. Дивіться, які загальні фото. Крутий. На цей рік 900 гривень, море задоволення, скажімо так. Так, це взагалі індивідуальний тут. Тут класний керівник збирав фото всі роки навчання, тому це взагалі персональне. Для 11 класів також мегабук. Бачите, можна обрати і різні по макету. Зайдіть на сайт, подивіться, є різні макети, також стилізовані. Можете обрати.